Такі жадні. Не, ну где это? Диван давай покажем.
А от під час снігопаду скільки водіїв чергує?
Три водія і один тракторист. Ну, це 24 на 7 знаходиться. Якщо дуже сильна негода, тоді викликаємо додаткових водіїв та трактористів. Ну, забезпечені ліжками, холодильником, ну, їжу тримати то потрібно ж. Чайники, мікроволнові пічі є, стіл, де приймають, шкафчики для одягу. Ну, якщо погода дозволяє, ну, телевізор є. Постійно, якщо у нас світла нема, так же само забезпечені генератором. Котельня у нас своя, ну, завжди тепло.
Чи вистачає водіїв та співробітників?
Ні, нестача кадрів, як водіїв, так і трактористів. Дуже всіх запрошуємо, хто має відповідну кваліфікацію, всіх будемо раді бачити.